Всім доброго дня! Отримав сьогодні посилочку наші пильнички. Ось такої фірми я взяв. В комплекті йде до цього, що біля коробки смазка. Сюди вже не витримав, поставив. Також йде хомутик і сам пильничок такий. На вигляд і на дотик мені подобається якість, а там покаже, подивимося. І на другу сторону, так як у мене там трошечки як голочкою проколото вилітало, я тягнув, тягнув, але все-таки вирішив замовити. Також йде ось два хомутика, сам пильничок. І також іде смазочка, штопорне кольцо, та що на валу, і сама гаєчка новенька. Так, щось так виглядає це все діло. Зараз буду потихеньку збирати цю сторону, що робив. Позажимаю все, поставлю і тоді перейду на іншу. У нас вночі пройшов сильний дощик. Ось витягнемо від ціля тряпочку. Як бачите, зараз туди поставлю, заведу і поприкручую, поприжимаю. Ось такі справи. Дивіться, я буду потихеньку показувати. І так, вставив я наш шрус внутрішній туди, на місце в коробку. Незручно. Тут три гаєчки йдуть по кругу на шайбі. Шайбу треба дивитись уважно. Вона стає тільки в своєму положенні. В моєму випадку оця проріз, отвір знаходиться ближе до кузова, до салона в сторону, до рульових тяг. Так що ключ бажано мати довгий, тому що незручно сюди залазити. І зараз акуратно будемо підтягувати, все зажимати, так як цей пильник слуговує не тільки пильником, а й сальником, щоб не витікало з коробки масло. Тому тут треба зажати ці болтики дуже хорошо і рівномірно, щоб не перекошена шайба була і масло не витікало. Так що дивіться, будемо далі працювати. І так, друзі, поставив я на місто все, позажимав гарно, провірив, заліз, як це можливо. Ось пластинка добре прилягла до коробки, значить пильник прижався, сів на своє місто.
Можна прощупати усе гарно, попробувати. Зараз будемо ставити все на свої міста. Ставимо наружний шрус ось. Зараз легенько ще почистю трошки. Уберемо ржавчину, грязь, щоб уже раз розібрано, зробити так, як положено. Надіюсь, дощ не помішає. І будемо продовжувати складати. Такі справи. Продовжуйте, дивіться, а я буду показувати потихеньку. І так, вставив наружній шрус в ось ступицю, тобто. Дивіться, коли ви вставляєте, не забувайте провіряти отут внутрішній, де внутрішній. Так як він ходить туди-сюди, поки ви не поставите все на свої міста, щоб не вийшло, що ви пхнете, а він вийде з коробки і буде у вас причуда. Краще, якби вам хтось допомагав, буде набагато легше. А ні, то треба акуратненько підставляти щось, підпирати і ставити. Я для початку поставив, наживив шарову на два болтики, а потім уже вивертав стойку і вставив ось один болтик. Зараз вставлю інший. Ось такий сюди. Отак. Поставлю його на свої міста і буду зажимати. Як бачите, поки що стабілізатор не дає мені відкручувати його сюди-сюди, ганяє. Так що будемо акуратно зараз закручувати. Так це діло виглядає. Поставив, забив я ці болтики. Хто не знає, тут головка йде на 21, так само і гаєчки нестандартні. Французи чи німці, чи хто там. Рено француз, Віваро німець, Примстар Японія. Так що тут головочки йдуть на 21. Ось поставив я, тепер усе в мене стоїть на своїх містах. Осталося попідзажимати рульову тягу всі. Ось проводок АБС поставити на місто. Тормозну шлангочку поставити на місто. Ну і, скажімо так, зажати хорошо саму ступицю. І все буде чудово. Заразом провіряйте рульові тяги.
Можна поміняти в зборі, це все продається. Якщо гарно виставите, виміряєте довжину, не считайте витки, витки це одне діло. А от довжина самого цього може бути різна, тому і витки вам не допоможуть. Так що, бо я на тій стороні як міняв, считав теж по виточках, а виявилось, що тяга оця була трошечки, ну, там міліметрів на 5 коротша. По різьбі то її вистачає, все воно підходить, але ж буває і таке. Ось так воно виглядає. Зараз усе попіджимаю, заміню ще ось цей болтик рідний, він уже злизаний. У мене там той раз як міняв, стойки відкручував, знімав, я придбав другі. Зараз я їх поміняю. І можна буде приступити розібрати ту сторону і поміняти там наружний пильник. Ось такі справи. І так, друзі, позажимав я гайки тут всі, зажав рульову тягу, попіджимав на шаровій, поставив ось на свої міста тросик, датчик, кабель датчика АБС. Поставив в стойку амортизатора трубку резову своїм містом, де воно должно бути. Так що зараз залишилося зажати гайку осі, тут ключик на 30. І беремо ключик. І навіть не цей беремо, я знаю, цей буде проскакувати. Ще на дев'ятку я робив, де я його положив, не пам'ятаю. Ось такий з клапана зробив відкручувати, зливати масло в двигуні. І в коробці теж такий самий. Так, десь я клав. Ага, ось воно із трубою в кучі. Також ключ на 30, але з попкою, щоб було можливо зажати хорошо. Як ви розумієте, це не ігрушечки. Машина їздить на швидкості, і щоб гаєчки не відкручувались, не розбовтувались і не робили нам причуд. Наварив я був сюди гадсько, ще вчився тоді варити, але працює, відкручує цей ключик. Зараз лише розверну ключ на іншу сторону, бо це на відкручування, і позажимаю. Ну, трошки руль в сторону, щоб ключем не зачіпати машину. І таким методом будемо зараз зажимати. Так, зажав я ось. Зараз поставимо наше колесо і заразом Обробив я ґрунтовкою красною. Думаю, це не так важливо. Колір все одно потім буде обробітка чорною мастікою і закриється підкрилкою. Зато не буде гнити. І подивимося, як тримає наш піддомкратник, так як заднє колесо і так висить у воздусі на пеньочку. Я ж піднімав уже, провіряв, а вам зараз покажу. Поставлю колесо, припідніму, витягну пеньочок, страховочку і покажу вам, як тримає мій новий піддомкратничок. Ну що, друзі, піднімаємо, щоб витягти пеньочок. Правда, земля сира, домкрат влазить, треба досточку може шукати. Хоча піднімається. Так, потихеньку виходить з пеньочка. Так що зекономив я трошки коштів. Як казав кум, сам зробив, считай, що заробив. Так що, бачите, виліз пенючок. Піднято і тут, піднято і там. Колесо. Так що ось такі справи. Зараз буду розбирати іншу сторону. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного дня.